Вітання всім глядачам каналу Побачення з квітами. Одещина, північно-східна її частинка. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про цинії Захара, цинії Профюжен, які вони є на даному етапі, показати, як вони в мене тепер розвиваються, плюси, мінуси, ну і так далі. Але трішки почну із краси, та, що оточує мої цинії. І деякі зауваження скажу стосовно алісума. Це вставочка, друзі, пильнуйте свій алісум, тому що зараз на них з'явилася дрібна гусінь і об'їдає квіточки. І квіти, особливо на тому алісуму, що ампельний, алісум Snow Princess, вегетативний алісум. На ось насінневому ще не бачу, а на вегетативному, коротенько далі покажу, дуже багато гусені. Це її відкладає якийсь такий дрібний метелик типу молі, і гусінь ця об'їдає квіточки. На рахунок цинії. Друзі, дану цинію, це цинія Профюжен, вона має бути дабл, напівмахрова. Я вирощувала цю цинію, вирощувала з насіння в теплиці через розсаду. Потім розсадними стаканчиками я виносила сюди її, ну, висадила її, коли стало на тепло. Цинія теплолюбива рослина. Якщо температура нижче, плюс 10, плюс 7, ну, в деяких регіонах по-різному, то, друзі, вона вам просто не зійде. Насіннячко струхлявіє в землі. Їй потрібно тепло. Цинія теплолюбива рослина. От коли сієте огірочки у відкритий ґрунт або висаджуєте там розсаду, от так, також з цинією. Бувають деякі там моменти, що вона проскакує там, але взагалі насіння і рослина теплолюбива. Висаджувати цинію потрібно на відстані 30-35 см одна від одної. Рослинка від рослинки.
Не потрібно її загущувати, не потрібно її прищіпувати, вона сама гарно кущиться. Ось даний кущик почав кущитися. Але цинія любить сонечко і любить простір. Якщо вона буде загущена, якщо поруч з нею посадити ще один кущик цинії, або ось як у мене ще щось там росте, вона почне витягуватися. На повному сонці цинія росте компактним, круглим, округлим кущиком, ніби шапочкою. В мене ще таких квітучих немає, ось лише перші починають квітувати. Я їх висаджувала зовсім ріденько, тому що у мене тут інші рослинки. Ось наступний кущик. Там он ще наступний, у мене більше, як 35 сантиметрів виходить. І он далі. Ось ті, що я висаджувала через розсаду, вони зараз початок червня, вони починають квітувати. От і даний, з цієї сторони також ось кущик. Ця фацелія колись відцвіте, вона недовго квітує, а простір залишиться для цинії. Тут теж саме. І ось на такій відстані, тут у мене більше як 40 сантиметрів, я висадила ці рослинки. Ну, у мене там ще щось, може алісум зростати, ще якесь <clears throat> сусідство є. Знову ж таки, знов цинія і далі. Не 40 сантиметрів, не 35 сантиметрів, а більше, мабуть, <laughs> всі 50. А далі, друзі, я вам покажу на городі свої сходи, які я висівала вже пізно, зовсім пізно, коли більш-менш ви знаєте, що цього року весна була прохолода, і висівати рано не було сенсу, тому що насіння могло загинути. Все, йдемо на город. Прийшли ми на город, у мене тут теж є деякі квіти, які вже квітують, вірніше. Трішки покажу вам своїх городніх сходів. Наразі у нас квітує гіпсофіла, однорічна гіпсофіла. Дуже я хотіла цю квіточку, і я навіть не знала, що це вона. Я просто захоплювалась десь на базарах, де продають букети, захоплювалась таким ніжним букетом, я навіть не запитувала, ну, не знали, Ті, хто продавали, не сказали мені назву цієї квіточки, але вона мені дуже подобалася. Тут мені Людочка Плужник подарувала цілий набір дуже гарних, дар гарного насіння, новинок для мене. Я дуже вдячна їй, і тепер я маю ці рослинки у себе. <laughs> Надіюся на подальшу їх красу, тому що вони висока, ця гіпсофіла. В неї сантиметрів, мабуть, до 70. Ну, ось така рожева красунька квітує на початку червня. Тут, друзі, в мене космея, космея мандарин, трішки кінзи, трішки іншої космеї, лаватера. Забулась, ну, посіяла лаватеру зарано, вона чомусь не сходила. Потім я пересапала все і посадила космею, і зійшла потім і лаватера, і космея. Ось таке буває. Тут також якийсь новий сорт космеї, ну, для мене новий, новинка, деякі цині, які в мене там були поштучно, по одній штучці я висаджувала, зійшли майже всі, ну не майже, а всі. Ось так виглядає моя діляночка із циніями Профюжен та Захара на початок червня. Сьогодні ми маємо 7 червня. Такий вигляд мають рослинки, сходи. Сходи, які я сіяла, насіння сіяла прямим посівом в ґрунт. Сіяла, коли земля прогрілася, приблизно вночі було плюс 7 тепла, тому що цинія теплолюбива, їй потрібно тепло, вона не любить глибоке занурювання в землю, майже поверхнево. Сапою зробила ямку, насипала насіння, притоптала ногою, побажала гарних сходів і все. І чекаємо недовго. Якщо сіяти насіння в тепличних умовах, в парничку, воно за 4 дні сходить добре. В ґрунті трішки довше. Мабуть, тому що, знову ж таки, оті нестабільна температура. При температурі плюс 20-15 воно скоріше сходить. У відкритому ґрунті це буде довше.
Тобто потрібно стабільне тепло. Дивіться, друзі, сіяла майже однаково в кожну ямку однакову кількість насіння. Ну, десь там таку взяла і присолила. Але сходи нерівномірні, я скажу. Десь більше, десь менше, десь по одній. Але більшість зійшло нормально. Майже всі рядочки посходили. Але є деякі винятки, деякі сорти. Я ось всі сорти підписую такими бірочками. Бачите, зверху відео, зверху кадру видно, що там є бірочки від жалюзі. Я їх порізала, попідписувала назви, кольори і от висівала. Сходи, от рядочком всі сходи видно. Десь більше, десь менше, десь ось лише один. Я спочатку хотіла проривати, а потім згадала, що мені потрібно відзняти відео про цинії. І все-таки залишила, але тепер їх, друзі, потрібно терміново прорвати, тому що наразі формується скелет рослинки. На початковій стадії формується скелет рослинки. Їх не потрібно прищіпувати, не потрібно формувати, вони самі себе формують. Лиш потрібно дати їм ось простір і залишити по одній штучці. Я, друзі, так, щоб сказати, що я там вимірюю якусь відстань, отих 35 сантиметрів, ні, ну, приблизно. Ось моя рука, і дивіться, від ліктя до кулачка, отак я собі приблизно маю таку відстань для рослинок. Тепер потрібно виберу кращу рослинку із цих, дані всі видалю і залишу лише одну. Так, поки дивлюся на сходи, а не показую вам. Оці всі приберу, а залишу лише одну рослинку, хай вона формує свій скелет округлу. Наступна буде аж тут. Теж я, бачите, щось воно підгризло її. Все-таки хтось підгризає. Ну, це таке відкритий ґрунт. Якщо ми в тепличних умовах можемо якось зберегти, да? Ну, в тепличних міні-парничок, там вдома, десь на вікні, то це природа і відкритий ґрунт, може бути, що хочеш. Так от, друзі, є деякі Сорти, які от лише три ямочки, які зійшли, а тут ось далі немає. Тепер я візьму, пролию землю, викопаю ямку, пролию землю, пересаджу звідти рослинку, щоб тут був повноцінний рядочок. І теж треба декілька днів полити, щоб рослинка прижилася, і навіть прикрити. Тому що сонце спекотне, і щоб рослина не загинула, важливо прикрити будь-чим, хоч і лопухом, або якимось ящиком, або коробочкою від розсадним стаканом є з дирками великими, такі контейнери розсадні. Теж можна прикрити, ну, можна знайти вихід. Ну і так далі, друзі. Я думаю, що ви зрозуміли, що я хотіла сказати на рахунок циній. Тепло, простір, сонечко і ваша увага до них. Ось тут теж вже формується кущик, але, друзі, бачу, що тут є шкідники. Треба терміново. От погляньте, що робиться під листям, а ми чекаємо від них результату. Бачите? Тля. Ось тля. Вибачте за мої руки. Ай-яй-яй. Дивіться, і тут повно тлі. Вона ж смокче з них соки. Отак, друзі, пильнуйте, будь ласочка. Добре, що я прийшла глянути чи відзняти відео і побачила. Отакі мої цинії на городі. Початок червня, початок літа. Коли вони заквітують, а взагалі цинії наростають швидко, то я надіюся, що вони підуть в швидкий рост. Якби їх ще хоч раз полив дощик, то було б взагалі ідеально. Там у мене висока цинія із гібридних, вона один рік себе повторить, а далі вона не буде повторювати. Але насіння має бути дуже цікаве, гарне, то <laughs> навіть один рік помилуватися теж варто. Там мої помідорки.
Кукурузка, насіння соняшнику було куплене на привозі і висіяне. Дуже люблю смажене насіння, підсушене, смажене. І цього року у нас горох зростає на городі. Я в минулих відео розповідала, що завжди висаджували ми в дитинстві нашому, і потім вже, коли я подорослішала, висаджували кукурузи на городі. І це кожну кукурузину потрібно було зрубати, скласти чомусь так. А тепер висаджуємо більш культури такі польові: ячмінь, пшеницю. Ну і цього року горох. Був один рік, ми фацелію посадили для бджілок. І тепер ця фацелія де-інде і постійно з'являється десь в якомусь куточку, але бджілки її дуже люблять, цю фацелію. Завжди прилітають за краплинкою меду. А ще, друзі, в мене на городі зростає розторопша. Чесно скажу, я її вирощую вперше на городі. Я не знаю, яка вона буде, чи вона буде, тому що засуха, поливу немає, вся надія на дощі, яких теж не дуже ми отримуємо. Ось деякі зараз мене бджілки покусають. Деякі цинії ще в мене зростають тут біля вуликів. Ось теж я їх висадила, полила. І вон такі тріщини маємо біля рослинки. Тобто це рослинки теж із розсади. Ті, що я вирощувала розсадою. Ось на такій відстані вони будуть зростати на городі. Деякі махрові тут теж висадила. Так, зараз мене бджілки покусають. Ті, що я висаджувала там біля будинку, на клумбі, при будинкові, залишилася розсада, і я їх висадила тут біля бджілок, щоб бджілкам теж було комфортно. Потихеньку будемо тікати. Тут молюцела вже випускає свої дзвоники. Молюцела або ірландські дзвоники. На городі минулого року я її насівала, друзі, вона не зійшла, а зійшла цього року.
Так що, якщо у вас щось не зійшло цього року, воно пройде стратифікацію двойну і зійде наступного року. Ну і розторопша. Ще на городі біля часничку зростає в мене дельфініум гіацинтовий. Починає лише квітувати. Ось такі красунчики гарного кольору, яскравого. На городі ж теж повинно бути гарно, так? Ну і фацелія. Фацелія, яка дуже гарний має синій колір. Синій. Друзі, покажу алісум, який почала шкодити дрібненька, маленька гусінь. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Її майже не видно. Майже. Але вона ось має отакий вигляд. Вчора оприскувала грушу і пройшлась по алісуму, оприскувала моспіланом. Я не впевнена, що моспілан візьме оцю гусінь, але бачите, щось їй некомфортно, в неї якісь судороги. Тобто я хочу сказати, щоб ви подивлялися за цією рослинкою, тому що нападає і дуже шкода, дивіться, який, бачите, обгризаний <laughs> кінцівки, нема такого декоративного виду, як він може бути, як він був на початку. Он я покажу, який цей кущик, який стоїть на висоті, і той, що стоїть на землі. Він вже відріс, його потрібно формувати, вже обрізати, тому що внизу він лише збирає сміття біля себе, кінцівки вже лежать на землі і затримується там, он, осипається троянда дукат і її пелюстки по всьому подвір'ю. Тобто, друзі, пильнуйте свій алісум, щоб його не з'їла дрібнесенька гусінь. Я скажу, що цю гусінь відкладає метелик типу молі. Дуже-дуже такий дрібненький метелик.
Ромашка лікарська. Чудова така рослинка, симпатична квіточка, яка має місце бути в кожному садочку або на кожному городі, тому що ця ромашка має лікувальні властивості. Завжди її вирощую, декілька кущів на городі для того, щоб мати взимку в своїй аптечці свій корисний протизапальний чай. Він смачний, помітила, що аптечний дуже-дуже відрізняється від домашнього, як ароматом, так і смаковими властивостями, ну і надіюсь, що лікарськими теж, тому що ви її зібрали своїми ручками, висушили, заготовили собі на зиму і будьте завжди здорові. Друзі, повернулась до гіпсофіли, щоб закінчити відео. І хочу вас попрохати написати в коментарях, які у вас результати стосовно сходів цинії, як вона у вас посходила, як ви її садили, який ваш досвід, тому що я так зрозуміла, що не всі прислухаються до моїх відео, не додивляються до кінця, де я розповідаю, даю якісь рекомендації. У мене в кожному відео є якісь підказки, як висівати, висаджувати. Все рівно деякі замовники роблять щось по-своєму, на свій розсуд, а потім їм отримують інший результат.
Ще покажу вам
І свою цинію Профюжен Double, яка є напівмахровою, напівповною. Я їх висадила на вулиці напроти монопосадки Леонардо да Вінчі. І хочу показати і попередити, що краси повної я від них не отримаю, так як вони зростають в тісному сусідстві гіпсофіла, аквілегія, сантоліна, шавлія. Вони притінюють, там попереду шовковиця, тобто вони будуть витягнутими. Тієї краси, яка могла б бути на повному сонці, не буде. Тобто цинія любить повне сонечко, помірну вологу і вашу любов до них. Я чекаю ваші відгуки стосовно сходів. Хай у вас все буде добре. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Хай Боженька береже кожного з них.